Вітаю, мене звати Валентина Самар. Це «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні розкриваємо фігурантів ще одного воєнного злочину росіян і колаборантів, які захопили в окупованому Мелітополі відомий завод. Крім запчастин для сільгосптехніки, він виробляв і міномети для української армії. А наш лейтенант-мінометчик Євгеній Лешан вже мислить реформами системи підготовки до служби в армії, яку треба буде запровадити після нашої перемоги, а може і раніше. Про це в його блозі у другій частині сьогоднішнього випуску програми «Питання національної безпеки». Підпишіться на канал Центру журналістських розслідувань в YouTube, аби дивитися наші сюжети і розслідування у будь-який зручний для вас час і не пропускати їхню прем'єру. Ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте в соцмережах, так ви допоможете протидіяти російській пропаганді і підтримаєте вільну кримську журналістику. Мелітопольський завод автотракторних запчастин, підприємство, відоме далеко за межами України, було захоплене зрадниками-колаборантами на чолі із гауляйтером Євгеном Балицьким. Готову продукцію вартістю у 5 мільйонів євро пограбували і продали. Потім в діло вступили ФСБшники, повз яких ці мільйони пропливали, і врешті завод опинився під контролем пітерських воротил. Микита Панасенко поспілкувався із законним власником заводу Анатолієм Кузьміним, який вимушений був залишити окупований Мелітополь, але продовжує боротися за свій бізнес.
Росіяни захопили та хочуть поставити на свої воєнні рейки один із найпотужніших заводів в Мелітопольському районі. Окупанти хваляться запуском цього виробництва, хоча, як завжди, прийшли на готове підприємство та просто вкрали його потужності. Мелітопольський завод автотракторних запчастин, розташований в селі Обільному, був заснований Анатолієм Кузьміним ще у 1999 році. Це підприємство – одне з найбільших ливарних заводів півдня України. Він був відомий не тільки якісною продукцією, а й гарними зарплатами та хорошими умовами праці для робітників і фахівців. На Мелітопольському заводі виробляли литво і запасні частини для автомобілів, тракторів, комбайнів та іншої сільськогосподарської техніки. Деталі та агрегати для неї поставляли українським машинобудівним заводам і на ринки Америки, Польщі, Німеччини, Фінляндії, Казахстану і Білорусі.
Перед вторгненням російської армії на заводі працювали 550 робітників. За словами Анатолія Кузьміна, запчастини і литво для сільгосптехніки складали 80% усієї продукції. А з 2017 року завод почав виконувати і замовлення Укроборонпрому. Виготовляли деталі для мінометів від 60 до 120 калібру і зенітної установки ЗУ-23, ремонтували опорні катки військової техніки. Напередодні російського вторгнення і окупації Мелітополя підприємство отримало велике замовлення від Міноборони.
Ну, 24 февраля у нас уже в 7 часов вечера уже в город зашли танки орков. Потом много было зашло ДНРовцев. Вот, приехали на наше предприятие. Ну, как бы они просто ходили по предприятию и, ну, как смотрели. Вот в это время мы начали прятать те остатки, которые у нас были военной продукции.
Заводська територія займає понад 9 гектарів, тож вироблену воєнну продукцію та документацію до неї спробували заховати, а печі у ливарному цеху загасити. Першими на підприємство на розвідку приїхали бойовики так званої народної міліції ДНР. А потім у супроводі автоматників з'явився призначений росіянами гауляйтер Запорізької області Євген Балицький. Усі старання власників заводу сховати готову продукцію були марними, серед охоронців знайшлися зрадники.
Здесь детали для 60-го миномета, 80-го миномета. Ну и частично вот для 120-го пытались начать двуногу вот это на нее делать.
Сразу же начали показывать, где лежит в складах военная продукция. Найти было невозможно. Почему? Потому что мы, если взять подетально, мы где-то на складах лежало более 30 тысяч деталей. А запчастей на военную продукцию где-то было 120 наименований. То есть, ну, это только люди, которые знали и разбирались, могли найти.
Наступного дня на підприємство знову прибув Балицький разом з так званою слідчою, місцевою колаборанткою Башакіною, звільненою з органів прокуратури у 2012 році. За словами Анатолія Кузьміна, Башакіна зачитала постанову, за якою його самого оголошено в розшук, а завод конфісковано. Нагадаємо, що це було у березні 2022 року, коли Росія ще не поширювала свою юрисдикцію на захоплену територію, і навіть окупаційні органи влади ще не були сформовані. Одразу після цього окупанти почали вивозити з підприємства усю готову продукцію. За словами Анатолія Кузьміна, весь процес курував Балицький. Коли про пограбунок написали місцеві медіа, вивезення припинилося. Кузьмін вважає, що втрутилися ФСБшники через те, що пограбування відбувалося без їхньої участі.
ФСБшники все это Всегда читали, да, отслеживали. И когда какой-то кусок уходил мимо их, то есть они на это смотрели плохо. Прекратили вывозку продукции завода. Ну, у нас на следующий день дома у меня, у Саши, мы три дома рядом начали, сделали обыски, забирали вещи, там даже у Саши детский, да, даже горшок забрали, да, вот. Вот. У меня жил хлопец там с семьей, его на подвал посадили сразу.
Власне, ось так і сталося захоплення Мелітопольського заводу автотракторних запчастин. Анатолій Кузьмін називає імена фахівців, які, на його думку, зіграли ключову роль у тому, що підприємство відновило свою роботу для росіян. Це Гончаровський Віталій Станіславович, колишній начальник ливарного цеху. Він мав великий авторитет, і якби не почав співпрацювати з окупантами, робітники також би не погодились, вважає Кузьмін. Ще одна колаборантка – Сничова Надія Іванівна, колишній головний технолог підприємства.
Есть в перспективе разработки новых технологий.
Саме Сничова, за словами Кузьміна, агітувала робітників працювати на окупантів. Когось вмовляла, комусь погрожувала. Після того, як люди Балицького разом з окупантами вивезли готову продукцію на продаж, на завод поклали око росіяни і вирішили відновити виробництво.
Новое руководство завода перезапустило сборочные линии в мае 2022 года.
У листопаді 2022 року в російському реєстрі юридичних осіб з'явилося ТОВ «Мелітопольський завод автотракторних запчастей». Його керівником вказаний росіянин Шадрін Юрій Михайлович. Але засновники цієї російської юрособи, яка незаконно привласнила завод Кузьміних, у відкритому доступі до реєстру приховані.
Нет, он прикрытие, он человек, я так понимаю, там у него все зайдите там. Ну, я с кем общаюсь, человек вообще не разбирается в производстве. Но в нашу компанию они включили, в Питере какая-то там лесная компания, они нашу компанию включили к себе.
До машинобудування Шадрін досі дійсно справи не мав. За даними Держреєстрів РФ, він є співзасновником компанії «Торговий дом Свірь», зареєстрованої в Пітері, яка торгує лісозаготівельними матеріалами. Також Юрій Шадрін значиться співвласником ще 4 підприємств, у видах діяльності яких інвестиції, сільське господарство, посередництво та торгівля електроприладами. Тепер же взявся керувати захопленим заводом для засекречених бенефіціарів.
Все они направлены в первую очередь на создание сельскохозяйственной техники.
Російська пропаганда висвітлює діяльність захопленого заводу вже за звичним шаблоном. За українських власників він був у занепаді, а тепер настало щастя.
А вот при украинской администрации завод практически остановился. Цеха разграбили, оставшиеся станки растащили.
При цьому у своїх роликах пропагандисти показують нові станки на підприємстві. Однак все це обладнання було куплено законними власниками ще до окупації Мелітополя.
Показывают наши станки, которые мы завезли еще, да, до войны.
Которая стоит очень больших денег, то есть один станок вот стоит 250 тысяч евро, допустим, мы купили 4.
Что объемы мы не выпускали, вот они пришли, сейчас начинают выпускать объемы, какие-то там новые технологии рассказывают.
Мелітопольський завод автотракторних запчастин – один із десятків захоплених росіянами на окупованій Запоріжчині. Однак він має свою особливість – окупанти збираються виробляти на ньому міномети для російської армії. Про це нещодавно повідомив гауляйтер Євгеній Балицький.
На сегодняшний день мы возобновляем это производство. Сейчас это возвращаем, потому что практика показывает, что оружия много не бывает.
При цьому на початку захоплення посіпаки загарбників говорили про те, що завод випускатиме тільки продукцію для сільськогосподарської техніки. Однак зброї Росії не вистачає.
Після того, як Анатолій Кузьмін, законний власник заводу, звернувся із заявою про злочин до правоохоронців, кримінальне провадження було відкрите. Важливо, щоб справа була якісно розслідувана, а покарання понесли не тільки росіяни, які привласнили чуже майно в умовах міжнародного збройного конфлікту, тобто вчинили воєнний злочин, а й місцеві колаборанти, які були співучасниками цього злочину, були і продовжують ними бути, адже на вкраденому заводі виробляється продукція, яку продають і незаконно експортують. Назвемо тих, хто допомагає красти і торгує краденим.
Після того, як Мелітопольський завод автотракторних запчастин був захоплений під кураторством гауляйтера Балицького, з нього почали продавати вироблену раніше продукцію. За словами власника, на момент окупації на заводі залишалося виготовленої та незавершеної продукції на загальну суму близько 5 мільйонів євро. Вкрадені деталі скуповували місцеві підприємці, які налагодили шляхи поставок запчастин у Росію та Білорусь. Серед них особливо відзначився Владислав Кривобоков, фірма якого продавала вкрадену продукцію на підприємства Ростова. Владислав Кривобоков – засновник і керівник ТОВ «Мелітопольська промислова компанія» із видом діяльності виробництво устаткування для сільського та лісового господарства. Також він є керівником фірми «Данг», що торгує такою ж продукцією. Кривобоков вже встиг зареєструвати компанії з такими ж назвами і в російській юрисдикції.
Предприниматель, который начал выкупать эту продукцию, хотя я ему позвонил, говорю: Влад, говорю, ты понимаешь, говорю, что ограбили мое предприятие, а ты скупаешь ворованное. Это статья, говорю, ну, говорю, представь себе, в твой дом зашли, забрали вещи, а твой друг или там кто-то берет эти вещи, покупает. То есть
Серед інших, продукція заводу автотракторних запчастин поступає і на також захоплене росіянами і колаборантами підприємство акціонерного товариства «Гідросила МЗГТ», що раніше мало назву «Мелітопольський завод тракторних агрегатів».
они отжали предприятие МЗТГ, мы раньше закрывали им конвейер по литью. Червона зірка, это ж в Кропивницком.
Это с ихнего холдинга предприятия у нас.
Да.
Если не наше литье, то это предприятие не смогло работать. То есть они сейчас поставляют на МЗТГ наше литье, и дальше оно идет на Россию и Белоруссию.
Окупаційне керівництво Мелітопольського заводу автотракторних запчастин розповідає, що поставки в Росію вже давно налагоджені.
Сейчас уже, наверное, порядка 10 компаний российских покупают наше оборудование. Но я думаю, что увеличение в 3-4 раза количества компаний, которые есть, в ближайшее время будет.
Гауляйтер Балицький, у свою чергу, називає цілу низку країн, в які здійснюються поставки продукції захопленого заводу, але уточнює тільки одне російське підприємство.
Надо сказать, что мы сначала свернули производство это и выпустили, переориентировали его на выпуск сельхозпродукции, которая идет на Ростсельмаш, которая идет на рынки Казахстана, России, Белоруссии.
Ростсільмаш – найбільше на півдні Росії підприємство, що виробляє зернозбиральні комбайни, трактори, ґрунтообробну та посівну техніку, а також техніку для захисту рослин. У раду директорів товариства входять 9 осіб, отже, кандидатів на санкції. Серед них є ростовські олігархи Дмитрій Удрас, він же директор акціонерного товариства, Юрій Рязанов та Константин Бабкін. У травні Бабкін прогнозував падіння обсягів виробництва підприємства на 30%, зокрема через брак запчастин для техніки. Тепер зрозуміло, яким чином покривається нестача.
Ви дивитеся «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Думаю, мало хто буде заперечувати, що відсутність базової військової підготовки до служби в українській армії коштувала нам тисяч людських життів. Про реформу загального військового обов'язку говорять десятиліттями. Нинішній президент минулого року навіть підписав відповідний указ. Але до прийняття відповідного закону, не кажучи вже про впровадження інтенсиву підготовки до служби в армії, діло так і не дійшло. Але наш лейтенант Євгеній Лешан має що порадити українським урядовцям, і йому потрібна ваша підтримка. Тож дивіться і коментуйте. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Будьте здорові та інформовані, бережіть себе, допомагайте армії і один одному. Слава Україні!
Хочете бути готовим до захисту України, але не хочете змарнувати рік чи півтора на строковій службі за призовом? Не бажаєте фарбувати траву і вчитися марширувати? Ну то радійте, скоро призов має відійти в минуле, а військова підготовка стане швидкою, інтенсивною і по-справжньому загальною. Вітаю! Я Євгеній Лешан і це відеоблог Кримського центру журналістських розслідувань. Якою буде українська армія після перемоги? Очевидно, не такою, як раніше. Неефективність і обтяжливість чинної системи строкової служби і водночас відсутність масової базової військової підготовки вартували України тисяч людських життів. Реформу загального військового обов'язку влада запланувала ще рік тому, напередодні повномасштабного вторгнення Росії.
Саме для цього Зокрема, розроблено Указ Президента України про зміцнення обороноздатності держави і привабливості військової служби.
Цей указ передбачав розробку і внесення законопроекту про запровадження моделі інтенсивної системи військової підготовки та припинення призову громадян на строкову службу з 1 січня 2024 року. Що ми маємо на сьогодні? Призов на військову службу не проводиться, бо замість нього триває мобілізація. Наразі навіть добровольці, які прийшли до тероборони 24 лютого, оформлені як мобілізовані. Законопроект про запровадження інтенсивної системи військової підготовки поки не оприлюднений і навряд чи розроблений. В Україні точиться жорстока війна, і у військових і законодавців є більш нагальні справи. Водночас влада про майбутню реформу не забуває і нам нагадує.
Призов, як такий, який був, знову ж таки, радянська модель призову, звичайно, має бути скасована. Витрачати 2 роки на те, щоб вчитись марширувати, немає сенсу. Сучасна ситуація показала, що чоловіки в певному віці мають проходити короткі підготовчі курси, 2-3 місяці. Кожні 10 років з певним інтервалом проходити такі 2-3-місячні навчальні курси. Це адекватна модель, вона теж схожа на ізраїльську, вона схожа на моделі багатьох розвинених країн.
Маю два зауваження. По-перше, чому тільки чоловіки? Якщо вже йдеться про ізраїльську модель, то там жінки теж служать. А по-друге, якраз на ізраїльську модель це не дуже схоже, бо в Ізраїлі чоловіки служать 3 роки, а жінки 2 роки, а не місяці. Щоправда, служба там зовсім не схожа на нашу срочку. Україна не така заможна, як Ізраїль, а строкова служба у нас за популярністю не сильно випереджає виправну колонію. Тому прем'єр правий: охопити населення системою сучасних тримісячних курсів інтенсивної військової підготовки вийде і дешевше для бюджету, і привабливіше для людей. А отже, з урахуванням військових загроз, що стоять перед Україною, значно ефективніше. Відсутність такої підготовки боляче далася взнаки після 24 лютого минулого року. Видовище величезних черг до військкоматів і пунктів збору тероборони було надзвичайно надихаючим, але кількість не завжди дорівнює якості. Тисячі добровольців були переважно зовсім непідготовленими. Зробити з них щось подібне до військових підрозділів коштувало великих зусиль і втрат. Одна справа – зібрати навчених бійців, розподілити їх по ротам, провести злагодження і вирушати на виконання бойових завдань. Але якщо бійці не знають основ військової дисципліни, правил поводження зі зброєю, не вміють стріляти, діяти у складі ланки, відділення, взводу, переміщуватися під вогнем, працювати в полі, в лісі, в забудові, копати укриття, читати карти, надавати домедичну допомогу. За відсутність цих елементарних знань і навичок Україна сплатила дуже високу ціну тисячі життів своїх кращих громадян. Цих втрат можна було б уникнути, якби.
Так, якби влада запровадила загальну інтенсивну військову підготовку хоча б кілька років тому, ми б вже мали на кілька десятків тисяч навчених резервістів більше. Справді, часу для підготовки змін до законодавства було б вдосталь. Але обидва президенти, їхні міністри і всі склади парламенту витратили цей час на щось більш цікаве. Звісно, така реформа річ дуже дорога і потребує величезної кількості організаційних зусиль, ресурсів і підготовленого персоналу. Але ж війна річ набагато дорожча. То якою має бути система інтенсивної військової підготовки? Сподіваюсь, робоча група з військових юристів і представників громадських об'єднань колись оприлюднить програму реформи. А поки спробуємо уявити, користуючись власним досвідом і здоровим глуздом. Отже, створюється пілотний центр інтенсивної військової підготовки, наприклад, в Київській області. Там має бути вся потрібна інфраструктура, тому або створюємо центр на базі існуючої військової учебки, або беремо грант НАТО, натовських консультантів і будуємо центр з нуля. Заклади середньої професійно-технічної освіти Київської області випускають умовно десь 5 тисяч юнаків на рік. Курс підготовки триватиме 3 місяці, тому за рік центр прийматиме 4 зміни по 1200 рекрутів в кожній. З рекрутів формуються навчальні роти та взводи. У кожний взвод призначається командир, офіцер, бажано з позитивним досвідом бойових дій, та досвідчений сержант, який відповідатиме перед командиром за стан підрозділу. Далі протягом 2 місяців фізична підготовка, тактика, поводження зі зброєю, стрілецька підготовка, військовий зв'язок, інженерна підготовка, військова топографія, аеророзвідка, взаємодія з артилерійським підрозділом і домедична допомога. Жодного фарбування трави, жодних господарських робіт, не пов'язаних з військовою підготовкою, мінімум строєвої. За підсумками цієї підготовки, третій місяць можна буде присвятити певній спеціалізації, залежно від того, у якому напрямку рекрут проявить себе найкраще. Це можуть бути навчальні групи аеророзвідки, медички, арти, зв'язку, танчиків і тому подібного. За результатами тримісячного курсу рекрут отримує солдатські погони, військовий квиток і три шляхи у майбутнє на вибір. Перший і найпростіший – повернутися до цивільного життя і раз на 10 років проходити тримісячну перепідготовку. Другий шлях – контракти з бригадою сил територіальної оборони за місцем проживання. Ви живете цивільним життям, але регулярно берете участь у запланованих і екстрених заходах тероборони. Третій шлях – шлях військового, контракт з бригадою сухопутних військ чи будь-яких інших військ та сил ЗСУ і сил оборони. Чим довше служиш, тим товщий соцпакет. І тут у вас теж є варіант. Наприклад, відслуживши солдатом півроку рік і отримавши гарні характеристики, податися в школу сержантів і робити подальшу сержантську кар'єру. Або, відслуживши солдатом рік чи два і отримавши дуже гарні характеристики, піти навчатися на офіцера. Так, на моє переконання, офіцером не має бути той, хто не служив солдатом. Військові кафедри у вишах мають відійти в минуле. Річні підсумки роботи такого пілотного центру підбиватимуть спеціалісти. Вони визначать усі здобутки та недоліки, а далі такі центри мають бути створені по всій Україні у кількості достатній для того, щоб охопити майже всіх випускників шкіл і закладів профтехосвіти. А якщо я хочу після школи в інститут?
Будь ласка. Тим, хто пройшов курс інтенсивної військової підготовки, має бути створений режим сприяння в отриманні вищої освіти. А тим, хто не пройшов, навпаки. А якщо ви вже зараховані до вишу, вам нададуть академічну відпустку. Хлопці, ну це ж лише 3 місяці, і дуже цікаві 3 місяці. А якщо я працюю і роботодавець не хоче мене відпускати? А такий роботодавець, якщо спробує вас не відпустити, заплатить штраф значно більший, ніж ваша зарплата за час курсу. А якщо звільнить вас без вашої згоди, теж матиме санкції. А якщо мені релігійні переконання не дозволяють брати зброю до рук? А турнікет, шприц, назофарингеальну трубку вам релігія брати до рук дозволяє? От і добре. Пройдете 3-місячні курси невідкладної медичної допомоги. Або можна створити щось подібне для ДСНС, без зброї, але з пожежними рукавами, рятувальними системами і пошуковими загонами. Як вам такі перспективи? Погодьтеся, все це значно краще, ніж наша класична строкова служба. Але, можливо, військові законодавці мають інше бачення, тоді хотілося б про це дізнатися якнайшвидше. Бо до 24-го року залишилося небагато часу. Зрозуміло, що в країні війна, але ж указ президента виконувати треба, тож чекаємо з нетерпінням. А поки ви чекаєте, зробіть ще дещо. Якщо ви вважаєте нашу роботу цікавою і корисною і бажаєте підтримати Кримський центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!